Так, ну що, всім привіт. Записуємо довгоочікуване відео Answer Questions. Ви задаєте свої питання, ми відповідаємо на них. Відібрали пару прикольних питань, на які будемо відповідати в цьому відео. Відео. Перше питання: яким був твій перший депозит, твої перші поразки і складнощі у трейдингу? Почнеш? Починай, та досвід більше.
Що, який був перший нормальний деп? Насправді було багато різних депів, в особливості навіть маленьких, спочатку там по десять, двадцять, п'ятдесят доларів, які я просто успішно зливав через те, що не вистачало балансу тих, напевно, ста доларів для початку, для того, щоб правильно оперувати своїми фінансами, розділяти кошти правильно на угоди. Тому балансів було багато, але перший, з якого я почав заробляти, це приблизно було двісті-двісті п'ятдесят доларів. І по факту з цих грошей за оцих там шість років, за цей період я зробив такий капітал, який є зараз. Тому от, е, такі от моменти були. Недостатній баланс не дає вам змогу нормально оперуватися грошима і заробляти. Це факт.
Основні складнощі – це психологія, коли ти зливаєш баланс і воно дуже б'є по твоєму ментальному здоров'ю, і ти хочеш відбитись, відбитись. Коротше, починається лутка.
Заганяєшся просто в яму, починаєш, знаєш, це копати собі ще, все глибше і глибше.
Да.
Да.
Це скільки плануєте ще розйобувати ринок, як розйобуєте зараз, результат просто топ. А,
Це не звучить як питання, звісно. Дякую, нам приємно. Скільки, скільки зможемо, стільки й будемо, якщо чесно.
да. Чи ти офіційно десь влаштований на роботу і чи ти сплачуєш податки?
Да, сплачуємо податки, у нас є ФОП, ми працюємо офіційно. Зараз, як бачите, ми переїхали в офіс, формуємо команду, працевлаштовуємо по факту людей і сплачуємо все, що потрібно. Тому що в країні зараз така ситуація, що треба допомагати в цьому моменті і, як то кажуть, не, не віляти вліво-вправо. Тому офіційно все чітко.
Да. Коли з'являються вільні кошти, чи правильно буде закинути їх на баланс для збільшення суми угоди?
Ти що скажеш?
Я скажу, якщо є реально вільні кошти, які можна закинути на баланс, типу це не є твої останні гроші і так далі, а можна закидати, можна збільшувати так би баланс і примножувати його. А якщо це твої останні гроші, типу тільки появились, ти хочеш їх закинути, це не дуже хороша ідея насправді.
Я, я добавлю, що вообще, в принципі, в трейдингу потрібно заходити з тими коштами, які вам не шкода втратити. Тому що тут ви не застраховані від втрати і справді і не застраховані від того, що ви заробите. Все залежить від ваших вмінь. І ми завжди кажемо, що якісь там кредитні кошти, взайм, останні і так далі, ми ніколи не рекомендуємо вам закидати на платформу і торгувати на ці гроші. Тому тільки вільні кошти, які ви можете там втратити або не втратити.
Яка твоя ціль в трейдингу, чого хочеш досягти або вже досяг, і як далі плануєш це розвивати? Яку ціль?
Яка в тебе ціль взагалі?
У мене, в мене фінансова ціль.
Є фінансова ціль?
Насправді не дуже хочу їх озвучувати, там цілі, плани і так далі. Але пару цілей є, які я планую досягти. Є одна ціль, яку вже досяг. Насправді, якщо буду досягати цих цілей, я буду вам показувати тут з Назаром в Телеграмі.
Да, а яка чисто загальна, от наш такий таргет Це формувати команду. Я думаю, що в подальшому, якщо все буде добре, тому що ми так тільки, знаєте, переїхали на офіс, тут освоюємось, було би класно збільшувати, там, знаєте, штат, реально працювати вже там, наприклад, навіть з вами частково, можливо, навіть ви будете працювати в нас в офісі як трейдер і будете торгувати разом зі мною. Така, от, знаєте, ціль в плані роботи, от вона конкретно визначена, і ми потрішечки рухаємося до неї.
Волк з Wall Street, коротше.
Так, Волк з Уолл-стріт, як хтось там казав в чаті, Волк з Уолл-стріт. От.
Не плануєте торгувати на ем ті чотири? Думаю, що не плануємо. Не плануємо торгувати на ем ті чотири, тому що торгуємо на бінарних опціонах, там значніше все простіше, я думаю.
Да. Да. Ми підлаштувалися, насправді, за стільки років, ми вже, в принципі, знаємо якісь там навіть схеми, як воно відпрацьовує, як краще аналізувати, тому що все ж таки, як не крути, воно приходить з досвідом. Ми не готові там вливати якусь величезну кількість ліквідності в якусь угоду, яка там у нас не буде витягуватися в плюс. А якщо ми фіксуємо мінуса, там, наприклад, на БО, то ми їх робимо швидко, зафіксували мінус, аналізуємо на наступну пару, йдемо торгувати і не сидимо, знаєте, оце, не спимо ночами і не слідкуємо там за волатильністю цієї пари.
Угу.
Тому от є свої плюси, є свої, свої, звичайно ж таки, мінуси, але поки що не плануємо.
Було б цікаво почути, на яких таймфреймах краще працювати. Наприклад, на одному складеться патерн на розворот, а на іншому ні.
Угу. Та якщо я правильно зрозумів питання, ви завжди дивитеся на загальний структурний рух на більшому фреймі, тобто там п'ять, п'ятнадцять, тридцять годинний, чотиригодинний, для прикладу.
Більший фрейм має більшу силу на аналіз.
Ви дивитесь основний рух, а потім вже дивитеся якісь, знаєте, оці скальпові рухи між якимись ордерами або між структурами на дрібніших фреймах. Якщо на великому фреймі формується якесь пробиття, а на маленькому ні, то, скоріше за все, на великому воно піде пробивати. От, тому спочатку орієнтація у нас має бути на великі фрейми, і потім ми тоді зменшуємося до нижчих. В принципі, про це є відео навчання, де я розбирав, як аналізувати на дрібних і не на дрібних фреймах. Передивіться, якщо ще не маєте його, то напишіть, ми вам дамо доступ до нього, воно є абсолютно безкоштовне.
Да, основне, що звертати увагу на загальний тренд, куди рухається ринок, сама пара.
Да, проти тренду торгувати можна, але акуратно.
Через який період часу краще робити депозит, якщо все злив? Перш за все, якщо ти все злив і це вдарило по твоїй моралі, тобі треба взяти перепочинок, насправді. А неважливо, скільки ти там його береш, типу, чи він довгий, чи він короткий. Головне, щоб так якби твоя психологія відпочила від самого трейдингу, відпустила ту ситуацію, і тоді вже можеш з новими силами легко повертатися.
Угу. Щоб головне не було, знаєте, ми, ми, типу, ми не казік, тут нема типу, деп, дедеп, лаздеп і, і тому подібне. Тобто ви злили, заспокоїлись, зрозуміли свої помилки, і тоді, коли ви вже готові знову ж таки працювати нормально, спокійною головою, тоді заходите. Тому що ми, наприклад, не привітствуємо цю таку штуку, що людина там зливає деп і зразу заливає новий, щоб відбити попередній. Ну, це, типу, нічим від казино не відрізняється.
На рахунок правильного підбору часу відпрацювання, як його приділити, аналізуємо, як і в трейді, з більшого на менший таймфрейм.
Да, з більшого на менше. Якщо ви, наприклад, скальпите, ви використовуєте короткочасні угоди там на три-сім хвилин, все, як я, в принципі, розказував там декілька хвилин тому. Є навчання по цьому відео, як аналізувати з більших на менші фрейми і шукати там угоди і їхнє відпрацювання.
Тобто, по факту відповідаю вам на два таких запитання одною відповіддю.
Там був відос, вроді, як, як правильно підбирати.
Є, є. Да, як правильно підбирати і аналізувати, і довгострокові угоди аналізувати, там все є.
Да, дуже багато людей насправді не продивилось навчання, яке от ми для вас підготували, загрузили на YouTube для зручного перегляду.
Угу.
Всім видано доступ до навчання, заходите на YouTube, там є підбірка і просто продивляєтесь, практикуєтесь на демо-рахунку.
Да. Або є у нас окремий телеграм-канал, де все структуризовано по відосах від першого там, до тринадцятого, здається.
Да. Текстове навчання теж є. Чому на балансі потрібно тримати стільки грошей? двадцять, сорок, вісімдесят тисяч, якщо торги йдуть на сто-двісті на угоду?
Угу. Ну, дивись, в першу чергу, це, щоб гроші не стояли просто так. Якщо трішки розібратися в платформі, ви можете побачити там декілька таких цікавих інструментів, за які вам, ми вам не розказували, тому що, скоріш за все, якщо у вас там невеликий баланс, вам вони будуть не цікаві. Але зайдіть в профіль, пошукайте такі штуки, типу як сейфи, і подивіться, які умови вони там пропонують для того, щоб просто зберігати ваш баланс і виплачувати вам такі, знаєте, невеликі роялті кожного там, кожен якийсь період. І, для прикладу, з нашим балансом це, виходить, знаєте, такий додатковий пасивний дохід з тих коштів, які просто числяться на ньому, і ми собі отримуємо такі от бенефіти.
Чи планується більше уроків, курс або щось типу того?
Да, плануємо більше уроків, курс. Я думаю, ми цим, так, знаєте, роздумували на рахунок цього, за якусь таку теж там символічну ціну, але це все, що було структуризовано, знаєте, з якимось там особистим конектом або з нами в Діскорді, або вживу. Ми, в принципі, над цим думаємо, да.
Розбір помилок, оця вся двіжуха.
Але я думаю, що це буде, напевно, не скоро, напевно, через місяць-два, тому що зараз реально хватає роботи і, в принципі, все класно несеться. Але над цим ми теж думаємо. Якщо все буде щось реалізовуватись, ми про це вас повідомимо.
Да, по урокам сто відсотків уроки, відеоуроки, текстові уроки, сто відсотків навчання будуть так би апдейти.
Будуть? Да. Будуть шаную.
А чи будуть якісь на кшталт ефіри в Telegram на торгах? Для новачків дуже, буде дуже круто. Та й взагалі знати, коли, де і ти ставиш а, точки, теж непогано.
Ну, що скажеш? Я, наприклад, бажанням не горю проводити телеграм-ефір.
Дивись, я теж не горю бажанням, типу, ефіри вести, але над цим можна було би подумати в якомусь там, типу, подальшому майбутньому.
Угу.
Можна буде запускати, якщо це, типу, не составить там великих проблем і не буде це.
Да. Просто зараз все працює добре, люди, які розбираються, які там приклали трішки часу і мають розуміння, як заходити в угоди, тому що ми це пояснюємо і розказуємо. В принципі, самі це роблять. Ми, наприклад, ніколи там я не хотів, ви ще знаєте, можливо, мене там з, з давніших часів, я завжди казав, що я не хочу виховувати там роботів, да, які повторюють просто клачу, клацають що за мною. Я хочу робити так, щоб люди самі розбиралися в цій сфері і мали розуміння, як воно працює, і могли робити результат самі. До цього ми вас і ведемо. Не для того, щоб ви завжди сиділи і повторювали наші угоди. Ми вам просто даємо, як знаєте, такий свій досвід, просто ділимося ними. Але в подальшому я б хотів, щоб ви самі могли це все робити і собі спокійно для вас зручний час робити собі класні плюси і результати. Чи можна зробити бот для торгів на основних парах без О Т С?
Можна, сто відсотків можна зробити. Це треба дуже хороших, так сказати, програмістів, і це нормальну копійку нам стане, якщо робити бота. От.
Да.
Все робимо для вас і в подальшому майбутньому також зробимо для вас бота, який буде виводити вам TradingView, виводити вам весь аналіз, там буде підв'язаний Штучний інтелект, який буде обґрунтовувати весь цей сигнал. Те, що в майбутньому сто відсотків таке буде. Ти що думаєш, як?
Да, да, ми вже, в принципі, спілкувалися з людиною, яка це може все реалізувати, тому, от, знаєте, так в процесі у нас насправді багато різних задач, крім того, що ми там проводимо торги. Як бачите, ми там і працюємо над ботом, думаємо над навчанням особистим, або доповненням того, що є. Коротше, розвиваємось, просто потрібно трішки більше часу нам для цього всього. Ми бачимо там вашу підтримку, як ви працюєте з нами, який ви фідбек даєте на рахунок наших сигналів, навчання і, в принципі, що ви раді співпрацювати з нами, бути частиною нашої команди. І ми насправді теж дуже раді, що ми, от, знаєте, таку команду класну маємо, як ви.
Так, ну що, команда, відповіли на ваші всі запитання, відібрали насправді такі самі цікаві, було їх десь штучок десять. Дякую вам за перегляд цього відео, ви найкраща команда, рухаємось далі.
Let's go, пацани і дівчата, до нових висот. Полетіли.
Добре.
Ну піздани ще щось, блядь.
Закінчення дайте якесь.
Все, бля, не роздублений нахуй.
Ти що там вот это чавкаєш?
<laughs> Справді відбирали такі, типу, самі цікаві. А...
Скажи все, дякую всім, поцілував дубцю мною, полетіли.
<laughs> Відповіли на такі от самі цікаві від... Блядь, від... <laughs>